Доброго дня. Уявіть собі, що двоє відомих поетів Василь Стус і Володимир Сосюра зустрілися сьогодні і написали вірш про війну. Я, Larisa Palamarchuk, спробувала це зробити. Тож, діалог поетів Василь Стус, Володимир Сосюра. Слухайте. Верстаю шлях по вимерлій пустелі, де мертвому мені нема життя. За обрієм спогаду оселі ті, до котрих немає вороття. Я знову плачу мимоволі. Чому? Та хто б не плакать міг? Ось люди, вирвані з неволі, йдуть по вулицях вузьких. Бабуся, як вони терзали тебе все клацав їх курок. Вона ж як зночі проказала, і не питай мене, синок. Махнула зсохлою рукою і пішла, а серце йок та йок. А все ж бреду з нізвідки до нікуди, а все ще сподіваюся, що там, де губляться зґвалтовані іуди, малеє місце і моїм братам. Бо бачити б хоч назирці півока і закріпити спраглий погляд свій. Зміється путь, все тьмяна, вся глибока, і хоч сказися, хоч збожеволій. Дівчино мила, що з тобою? Де васильковий твій вінок? Дівчино, де твоє намисто? Хто розгубив його між трав? Моє намисто у фашиста. Вінок мій німець розтоптав. І очі зблиснули з металу, ті очі сині, як мечі. Я на городі зарубала його сокирою вночі. Бо вже не я. Лише жива жарина горить в мені, лиш нею я живу, то пропікає душу Україна, та, за котрою погляд марно рву.
Пливуть, летять думки печальні, страшним усе здається сном. Біля військової їдальні, як тіні, діти під вікном. В руках у них відерця шерсті, я чую сльози на щоці. Це з вами, о, мої обдерті, обідом діляться бійці. Та є вона, за міражів товщею, там крізь синь кригу світиться вона, моєю тугою, моєю маячнею, сумно весела, весело сумна. Ще попливуть потоки крові, все далі будем ми йти, що повне люті і любові до щастя серце донести. Тож дай мені дійти і не зотліти, дійти і не зотліти дай мені. Дозволь мені, мій вечоровий світе, упасти зерням в рідній борозні.